Київ ніколи не терпить чужої влади, а загарбники і тирани завжди отримують розправу. Свобода та народовладдя – це те, що відділяє нас від північних кочових тиранів. Мовчання Києва після розправи над Ігорем Ольговичем було лише паузою перед бурею. Місто помстилося за роки приниження, але відкрило двері до нової, ще запеклішої війни. У тисяча сто сорок шостому році до влади прийшов Iziaslav Mstyslavych, онук Мономаха. Його підтримав Київ, втомлений, ображений і розлючений після Ольговичів. Ізяслав був князем, якого місто любило. Хоробрий, рішучий, справедливий, але не всі прийняли цей вибір. У далеких лісах Суздаля жив інший син Мономаха та його другої дружини половчанки – Yurii Dolgorukyi. Довга рука, що роками тягнулася до Києва. Так почалася війна між двома світами – київською традицією Мономаха і північним авторитаризмом Долгорукого. Вісім років київський престол був кривавою каруселлю. У тисяча сто сорок дев'ятому році Юрій уперше захопив Київ. Місто мовчало, але з лютістю в серці. У тисяча сто п'ятдесят першому Ізяслав повернувся з волинською та угорською допомогою і вигнав Долгорукого після битви на Руті. Київ святкував, але недовго. У тисяча сто п'ятдесят четвертому році Ізяслав раптово помирає. Київ знову залишається без захисника. Наступного року Юрій здійснює останній похід і нарешті сідає на престол, та його влада стала чужою. Він привів суздальців, і ті поводилися в Києві як господарі. Місто це не забуло. Кінець прийшов у тисяча сто п'ятдесят сьомому році. Після бенкету в домі боярина Петрила Долгорукого знаходять мертвим, кияни отруїли чужинця. Київ не заплакав. Київ вибухнув. Юрба знищила двір Долгорукого і вигнала його бояр, так само, як колись розправилася з Ігорем. То був вирок не лише князю, а самій ідеї північної деспотії, яка намагалася підкорити Київ. Син Юрія, Андрій Боголюбський, добре засвоїв урок. Київ неможливо тримати під контролем, якщо тільки не знищити його. Це наша історія. Це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.